Добрий день! Сьогодні після страшенної спеки багатьох днів нібито намічається дощ, зараз сильний вітер і о, дуже хвилююсь, щоб не було бурі. І тому я вирішила вам показати, як виглядають на даний момент мої томати, які пережили спеку, град, дощ, також мої перці та баклажани. Ну, найслабше виглядають баклажани, тому що е, основну частину перцю баклажани ми тільки посадили, і тут же пішов через півгодинки а, дощ і град. Я не думала, вже щось навіть виживе, хоч щось таке вони мали, особливо баклажани, страшний вигляд. Мені було дуже сумно, і тому навіть я собі намагалась максимально доглядати за своїми рослинами, томатами, перцями та баклажанів. Адже скільки сил я потратила на вирощування розсади і вирощувала в квартирі. От. І таким чином, о, злякавшись, що знову буде якась схожа буря, я вирішила показати, як вони виглядають хоча б на даний момент.
Ось мої томати. Показую вперше. Вирішила, поки дощ не пішов, а має бути зараз хмарно, і буря не знялась, то я хоч покажу основну частину. А це моя діляночка, там капуста справа з перцем і з баклажанами. Ті, які дуже постраждали у мене під час бурі. Вони маленькі, але прям пишаюсь. Вони вижили, не всі. Перці ніби всі навіть. Чи кілька штучок там пропало. А от баклажани, ну, вони маленькі, місцями їх нема. Не знаю, чи щось і буде, але порівняно з тим, коли ми тільки посадили і тільки-тільки через півгодини зняла страшна буря і пішов град, то ніби щось і вичухалися. А ось пустота, нема. Це ніби такі маленькі, а вже є. Це хаски. Ну, більші перчики. І от тут дивіться, це два рядки, такі перчики більшечки. От, і вже вони позав'язувались. Це ми посадили на тиждень раніше перед тією бурею. І вони краще виглядають, не ідеально, від слова зовсім, але ж виглядають.
От, тобто, бачите, щось та є. Так, а це моя ожина.
Минулого року вона вперше дала малесенький врожай і була дуже маленька ще. От.
Якась вона була маленька зовсім. Шпалеру їй не робили, підв'язали так і все. Зараз вітер, я ж переживаю, що то воно буде, треба було шпалеру зробити, коли вона підросла, тому що ягідки зараз, вон які гарні. А ще у мене заквітла перша жоржина. Отака вона. Ой, красунька. М. Такі в мене петунійки є на городі. Ось такі трішки. Це ще не ті, що я садила. Я щось садила? Це понасівалось минулого року.
Ну що, ось нарвали трохи вишень, так у відеречку. Вирішила зробити вишневий компот. Вишень в цьому році майже нема. Частину ми віддали на гостинці, а це буде компотик. Ну, намию шість баночок, ну явно тут шість не буде. А швидше всього багато ще відійде. Деякі вишні вже такі вже не дуже добрі.
Ну, ось у мене вийшло три баночки компоту. Зараз їх закутаю, перевяжу і нехай потихеньку охолоджує.